Доброго дня, шановне панство. Граємо в козачки. У нас тут нація Саксонія. Так, потім вийдіть сюди. Вийдіть на камінчик. Так, п'ятнадцять хвилин миру. три на три. п'ять ка. Будуйте швидко. Потім усі будуйте ще один. Неправильно трошки зробив. Ну, добре. Треба було спочатку робити риночок. Так, ну, зробимо вже кузню. Трошки затупляв, вибачайте. А ви потім йдіть сюди. Так, швидко обмінюємо. Так, ставимо казу. Казарма, казарма. Так, ще один міський центр, дерево шість триста. Золото. Сюди і сюди. І ще один центр. Робимо стрільців. Так. Робимо стрільців. Що нам потрібно ще? Щось. А, академія. Дерево тисяча двісті. Оп. Тепер академія. І на їжу. Так, всі на їжу. На їжу, на їжу. Ви також на їжу, молодці. Відпрацювали. Так, будуйте поки. Так, нам потрібно ще ось так зробити. Точніше, нам треба зробити золото двісті п'ятдесят. Чорт побірі. А золото то не залишилось. Один, два, три. З камінюки на дерево. На золото, будь ласка. Щось взагалі прям дуже сильно туплю. Нічого немає. Золота немає. З камінчика на золото. Хоч трошки. Камінчик, допомагай. Супер. Камінчик супер. Камінчик молодець. Так. На їжі. Де тут у нас? Дерево чотириста, золото дев'ятсот. Золото дев'яносто хотів сказати. Давайте золото. Раз, два. Апаємо їжу. Спокійно. Давайте на дерево ще раз. Вугілля. Нам потрібно апнути тут. Нам потрібно ще вугілля. Дерево і золото.
Так, дерево двісті зроблено. <clears throat> Нехай апається. Так. Золото п'ятсот п'ятдесят. Зараз золото швидко підійде. І зробимо ап на дерево. Супер. Ап на дерево. Так. Іди сюди. Оп. І на дерево. Молодці. Так, тепер нам треба ще раз на дерево. Нам потрібно тепер ще за ось так. Ось так. І ось так. Копальня. Так, супер. Робимо огляд своїх володінь. Скоріше на мене буде тиснути. Тиснути буде дуже серйозно. Тому я думаю, що нам треба зробити якусь не якусь, але так, одного барабанака. Але зробити захист. Так. Оп. Так. Давайте зробимо з їжі одну стайню. Де хлопець? Ось так. Мабуть, занадто близько, але добре. Так, барабанчик. Підійди сюди. Треба, щоб ти вийшов. Робимо ще. Угу. Так. О, це моє золото. О, very good. Ось так. Ну, давайте нехай буде. Так. Ось так. Займаємо ще одне золото. Так, тепер можна відправити на камінчик. Де тут у нас добрий такий добротний камінчик? Ось у нас камінчик. Вперед на камінчик. Так, закриємо за тобою. Угу. Ось так зробимо. Вперед. Вперед. Іди сюди. Угу. Так, нам не потрібно, щоб ти стріляв по нам. Нам потрібно обійти і зайти сюди. Так. Нам не потрібно тут ніяких зайвих, начебто все ок. Стайня робись.
Ні, мабуть, скоріше, давайте рандаширів зробимо. А потім ще одну стайню. О, церкву. Так, на їжу. Супер. Нам потрібно апати наші копальні. А то забуваємо. Угу. Вперед. Вперед. Там, мабуть, краще. Так, рандашири вперед. Нам, мабуть, краще зробити так, неправильно. Угу. Це наш хлопак, наш хлопак. Так. Підійди трошки ближче. Угу. Будую тут стіночку. Добре. Стінка це дуже добре, але не для нас, мабуть. Апаємо далі. Думаю, зайняти ще копальню. Ну, нехай буде. В принципі, гірше точно не стане. Займає там високу позицію, молодець. Правильно робить. Робимо ще одну стайню. Апаємо. Будемо робити нам наші пушки. Трошки домики. Апаємо на майбутнє. Так. Зайшли. Молодці. Ще одну золоту. Ну, в принципі, можна зробити ще одну золоту. Так, супер. Так, хлопак, будуй звідси. Ти хлопак. Якщо що, ось так. Будуй. Не втомлюйся. Ще одну. Йдіть сюди, потрошку треба вже щось доапати. Так, ви залізо апати. Золота не вистачає. Так. Йдіть сюди. В принципі, нам треба багато їжі, тому апаємо на їжу.
Робимо декількох. Давайте трьох зробимо. Апнемо вже трошки хоч якось. Щоб трошки апнуті були. Чого не вистачає? Мабуть, золото. Ну так, як завжди. Золото не вистачає завжди. Золото — це біч, якого не вистачає. Так, тобі на допомогу. Давайте ще депо зробимо. Апнемо трошки. Скільки залишилось? Хвилинка. Нам треба хоч якась швидкострільність. Тут взагалі нічого немає. п'ять п'ять нуль. Давайте на їжу, як завжди. Угу. Слабовато. Без їжі. Що тут дерево? дві тисячі. Дерево. На дерево треба більше. Так, давайте сюди, вперед. Здається, відбій тривоги. Супер. Москалики тупорилі. Так, робимо швидкострільність. Тепер апаємось. Скільки можемо. Апаємось. Що у нас тут? сто дев'яносто шість. Добре. Так, нових місць. Не услідкував. Не услідкував. На дерево, на дерево. Я попав. Так, супер. Беремо наших рундаширів. Бравих. І треба нам поставити всюди захист. Хоч якийсь. Хоч якийсь, щоб був. Так. Робимо захист. Так, копалень захисту, мабуть, не буде. Хоча, в принципі, чому не буде. Можна також зробити захист. Вони добрі. Працювали на нас. Зробимо ось тут ще. Чого тут? Багато чого. На жаль. В принципі, можна зробити поліпшення. Так, золоті копальні всюди. Вони попереду. Це прям дуже погано. Серйозно? Отак будуй. Молодці. Затопив. Вперед.
Не треба так заходити. Не треба. Погане. Поганий. Що з тобою? Що це таке? Давай, будуй. Чи краще давайте отак от вийдіть. Ти йди то тут, хлопака. Угу, добре, давай ще один. Так, поки дійдеш. Оп. Робимо захист. О, наша улюблена річ. Наша копиця. Ап. Будівлям. Хочу теж зробити. Всякий випадок. Ну, каменю нормально. Так, золото чотири вісім нуль. Давайте ще на золото. Ні, на барабанщика, будь ласка. На цього хлопця. І взагалі-то, взагалі-то я хотів би зробити рейдик. Так. Захист. Так, ви, хлопці, мабуть, вам тут краще буде будувати будівлі. Що нам, в принципі, потрібно на їжу. Так. Золото п'ять тисяч. Ну, давайте. Хоча можна, в принципі, ось так. Тепер не вистачає їжі. Угу. В принципі, я так і думав. Треба три тисячі їжі почекати. Це ти просто так ходиш, бісишся, мабуть. Таке буває. Так, ні, нам не потрібно поки. Приходимо в століття. Угу. Золото чотири вісім нуль. Ну, на дерево йдіть тоді. На дерево кажу. Так. Що зробили ми? Зробили. Відкриваємо. Угу. Ну, добре. Під'їжджаємо. Вперед. Сюди. Сюди. Вперед, вперед, вперед. Ще сто двадцять стрільців. Оці. Так, давайте цих драгунів. Вперед.
Вперед. Сам захотів вийти, молодець. Молодець. Давай, виходь. Будемо тебе гасити артилерією. Все, супер. Ми погрались. Угу. Тут же рейдики, тут же люди граються. А я тільки хотів з ним повоювати. Ну, блін, не дали. Але так непогано. Мені здається, я би виграв. <laughs> Ну добре, так, дивимось, це він був який? Жовтенький. А ну-ка давайте подивимось відносно нього. Ну так, я би його просто завалив би. Синій прям спочатку, мабуть, здався, щось трапилось, у них перетинаються ці лінії цікаві. Так, то нам зробив. Ага, це в них було. Чи під кінець зробив? Ні, це з їхньої сторони. Так, і приємно, що сімнадцяте сторіччя, нормально, в принципі. Ну, супер. Ну, така спокійна гра на розвиток. Трошки повоювали. п'ятнадцять пушок. Бачили? п'ятнадцять гармат, що роблять. О, як скільки перебили. Ну, добре. Перемога. Тож, слава З С У. Переможемо.